Короче, тако, я мегапопулярний Дзідзьо, зараз на Львів арені, і ми перевіряємо, хто більш активніший. Фан-зона! Стоп! Стоп, стоп, стоп! Стоп! Чи трибуни? Увага! Співає фан-зона! Коп! Голосно! Голосно! Що робимо? Ще раз! Що? Ну а тепер співає трибуна без фан-зони. Трибуна! Ко! Піта! Копі! Ко! Lesyk, не грай! А ну ще раз без музикантів! Ко! Ко! Що робить? Чекайте результати в інтернеті! Фан-клубі Дзідзьо!